Привіт, мої любі! Тільки продивилася проповідь, неймовірна проповідь пастиря, знаєте, і скільки я для себе все життя задавала питання, чому, Господи, ти мене не любиш? У мене дитинство було, як би сказати, не дуже, це би не дуже, так би сказати. А те, що в мене життя не склалося, то не склалося до теперішнього моменту. Тепер я усвідомляю, наскільки мене Бог любить. А до цього так, з сім'ї в мене батьки не дуже, школа, одноліки, булінг. Далі народився син, мертвий син. І, коротше, життя пішло шкереберть. Але, знаєте, для чого я хотів, до чого це все доводю? До того, що коли вже останньою краплею це стала смерть мами. І що я для себе тоді зрозуміла? Що в мене життя почалося пекло, пекло, так, пекло. І я все життя задавала питання собі: Господи, чому ти мене наказуєш? Чому саме я? Чого всі такі ходять і да, завість можна було, то, що люди там краще хтось живе, то і краще одягається, десь їздять у відпустки, десь щось роблять. Ну, і чому ти мене так не любиш? Сьогодні в проповіді, знаєте, що я почула? Що Господь лупить своїх дітей. Як батьки луплять своїх дітей? Вони виховують, так? Вони, батьки налупили своїх синів, налупили своїх доньок, да? Вони виховують. Так і Господь мене виховував. Виховував мене у вірі, щоб я духовно зростала, тому що Господь мене любить. І я наскільки тепер розумію, кажу, дякую, Боже, що ти мені так давав по жопі добре, по голові добре лупив мене, щоб я зараз тут проснулася сюди, щось дійшло, що мене Господь любить, любить, тому Він мене і карав. За якісь такі вчинки Він мене карав. І розумію, що якби він мене не любив, я б не знаю, що зі мною було б. Я б упала духом. Упала б духом, я б не знаю, що я б зробила. Там спила б чи ще щось, я там, не знаю, покінчила б життя, чи ще щось. Ну, але ж я царапалася за кожну волосинку, я царапалася, я зростала. Я зростала, і я до цього дійшла до церкви, і я зараз розумію, що зі мною відбувається. Я розумію, що як наскільки Господь мене любить, що Він хоче, щоб я була в Його благодаті, Він хоче, щоб я стала Його дитиною, тому що я прийду до Нього, я прийду до Нього. Мені головне не втратити це первородство, як говориться, те, що Він мені дає. Тому що якщо я зараз відвернуся від Нього, я піду в пекло, а я цього втрачати не хочу. Тому що я зрозуміла, що тільки моє, тільки життя, тільки з Богом і тільки заради Бога. Більше мені ніяк не потрібно. Амінь.